Україна не визнає втрату земель, а також відмовиться прописувати обмеження для своїх збройних сил та відмову від вступу до НАТО та Є С у мирній угоді. Про це заявляє голова М З С України Сибіга. Вступ у НАТО з порядку денного не знімається. Також, за словами міністра, вже обговорюються деталі розміщення військового контингенту в Україні і є чітке розуміння, які країни готові розмістити свої війська. Чисельність миротворчого контингенту в Україні може перевищувати десять тисяч осіб. Про це повідомляє Стармер. Ключову роль у формуванні контингенту відіграватимуть Британія та Франція. Велика Британія готова залишити свій військовий контингент в Україні безстроково, пише видання The Times з посиланням на високопосадовця уряду. За словами джерела, британська присутність буде тривалою і триватиме стільки, скільки буде потрібно для збереження мирної угоди та стримування Росії.